Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутньо п'ятнадцять членів комісії. Кворум наявний, я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам розданий проект порядку денного, до якого пропонується включити три питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Немає зауважень, пропозиція затвердити. Я, тому я ставлю на голосування проект порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати. п'ятнадцять за, одноголосно, порядок денний затверджено. І можемо переходити до розгляду питань нашого сьогоднішнього засідання. Питання перше про заяву Хмельницької територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка, зареєстровано в Центральній виборчій комісії другого та дев'ятого березня дві тисячі двадцять третього року за номером двадцять один тридцять чотири вісімсот п'ятнадцять і номером двадцять один тридцять чотири дев'ятсот сім та заяву Старокостянтинівської міської партійної організації політичної партії «Наш край», зареєстровану в Центральній виборчій комісії шостого березня березня дві тисячі двадцять третього року за номером двадцять один тридцять чотири вісімсот п'ятдесят шість. І це питання доповідає член комісії Кармаза Олександра Олександрівна. Прошу.
Дякую. Шановний голово, шановні колеги, вашій увазі пропонується проєкт зазначеної постанови, який озвучив голова. Тож, постанова дуже об'ємна, ми з вами обговорювали, і я хочу акцентувати тільки на деяких аспектах. Перш за все, що до Центральної виборчої комісії другого та дев'ятого березня цього року надійшла заява Хмельницької територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка, а також заява Старокостянтинівської міської партійної організації політичної партії «Наш край» щодо бездіяльності Старокостянтинівської міської територіальної виборчої комісії Хмельницького району Хмельницької області, яка полягає у невирішенні нею питання про визнання в порядку, передбаченому Виборчим кодексом, обраними депутатами Старокостянтинівської міської ради Хмельницького району Хмельницької області наступних за черговістю кандидатів у депутати у виборчих списках місцевих організацій вказаних політичних партій, а також невиконання рішень Хмельницького окружного адміністративного суду від четвертого травня дві тисячі двадцять другого року та від вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, які на сьогодні набрали законної сили. Слід також зазначити, що Хмельницька територіальна організація Радикальної партії Олега Ляшка просить Центральну виборчу комісію визнати обраним депутатом Старокостянтинівської міської ради Бурлакова Володимира Васильовича як наступною за черговістю кандидата в депутати у виборчому списку Хмельницької територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка у зв'язку з відкликанням депутата цієї міської ради Овчара за народною ініціативою.
Інший суб'єкт звернення просить Центральну виборчу комісію у зв'язку з відкликанням депутатів Старокостянтинівської міської ради Полупана та Горди за народною ініціативу визнати обраним наступним за черговістю кандидатів в депутати від місцевої організації політичної партії «Наш край». Слід також зазначити, що Центральна виборча комісія зверталася за поясненнями до Старокостянтинівської міської територіальної виборчої комісії щодо виконання рішень суду. Разом з тим, зважаючи на всі документи, які надійшли до Центральної виборчої комісії, невирішення Старокостянтинівської міської територіальної виборчої комісії питання щодо визнання обраними депутатами Старокостянтинівської міської ради наступних за черговістю кандидатів у депутати у виборчих списках місцевих організацій політичних партій Радикальна партія Олега Ляшка та політична партія «Наш край», тим більше враховуючи наявність судових рішень, що набрали законної сили, та зобов'язують цю комісію вирішити відповідні питання, засвідчує факт системних та грубих порушень зазначеної виборчої комісії колегіальним органом вимог Конституції, Кодексу, Виборчого кодексу та законів України, а також неможливість належного виконання своїх обов'язків нинішнім складом цієї міської територіальної виборчої комісії. Слід також зазначити, що беручи до уваги тривалу бездіяльність Старокостянтинівської міської територіальної виборчої комісії щодо вирішення питань про визнання обраними депутатами Старокостянтинівської міської ради на перших виборах депутатів цієї ради, наступних за черговістю кандидатів у депутати в виборчих списках Хмельницької територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка та Хмельницької організації політичної партії «Наш край» замість депутатів зазначених міської ради, чиї повноваження достроково припинені відповідно до рішень відповідних з'їздів, наявність рішень Хмельницького окружного адміністративного суду від четвертого травня дві тисячі двадцять другого року та від вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року, що набрали законної сили, з метою забезпечення реалізації виборчих прав громадян України, керуючись наданими законом повноваженнями, Центральна виборча комісія вважає за необхідне задовольнити заяву Хмельницької територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка та Старокостянтинівської міської партійної організації політичної партії «Наш край» та вирішити питання самостійно. Зважаючи на викладені норми постанови, з якими ви ознайомились, відповідно до вимог статей Конституції, Виборчого кодексу, роз'яснень щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у місті, сільських, селищних, сільських, селищних, міських голів, затверджених відповідною постановою Центральної виборчої комісії номер чотириста тридцять три.
Е, Керуючись час- е, м, нормами закону про Центральну виборчу комісію, пропонується заяву Хмельницької територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка, зареєстровану в Центральній виборчій комісії другого та дев'ятого березня цього року за номером двадцять один дефіс тридцять чотири дефіс вісімсот п'ятнадцять і е, номер двадцять один дефіс тридцять чотири дефіс дев'ятсот сім та заяву Староконстантинівської міської партійної організації політичної партії «Наш край», зареєстровану в Центральній виборчій комісії е, від шостого березня цього року за номером двадцять один дефіс тридцять чотири дефіс вісімсот п'ятдесят шість задовольнити. Визнати такою, що не відповідає вимогам законодавства про вибори та порушує виборчі права громадян, бездіяльність Староконстантинівської міської територіальної виборчої комісії Хмельницького району Хмельницької області, яка полягає у неприйнятті нею рішень щодо визнання обраними депутатами Староконстантинівської міської ради Хмельницького району Хмельницької області наступних за черговістю кандидатів у депутати у виборчих списках місцевих організацій політичних партій Радикальна партія Олега Ляшка та Політична партія «Наш край» на виконання вимог виб-, вимог Виборчого кодексу та рішень Хмельницького окружного адміністративного суду від четвертого травня двадцять другого року е, та від вісімнадцятого серпня двадцять другого року, що набрали законної сили, встановити факт системних та грубих порушень Староконстантинівської міської територіальної виборчої комісії Хмельницького району Хмельницької області Конституції України, Виборчого кодексу та законів України, достроково припинити повноваження всього складу Староконстантинівської міської територіальної виборчої комісії Хмельницького району Хмельницької області у зв'язку з системним та грубим порушенням нею Конституції, а, Виборчого кодексу та законів, встановити, що місцеві організації політичних партій, крім заборонених у судовому порядку, за поданням яких до складу Староконстантинівської міської територіальної виборчої комісії були включені особи, повноваження яких достроково припинено цією постановою, можуть не пізніше вісімнадцятої години дванадцятого квітня цього року подати до Центральної виборчої кон-, комісії кандидатури для включення до складу зазначеної виборчої комісії, визнати обраними депутатами Староконстантинівської міської ради Хмельницького району Хмельницької області на перших виборах депутатів Староконстантинівської міської ради Хмельницького району Хмельницької області двадцять п'ятого жовтня двадцятого року від Хмельницької територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка наступного за черговістю кандидата в депутати в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком Бурлакова Володимира Васильовича, тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, від Хмельницької обласної організації політичної партії «Наш край» наступних за черговістю кандидатів у депутати в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком Ниник Уляну Богданівну тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року народження та Круторогого Олега Петровича тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, зобов'язати голову новосформованого складу Старокостянтинівської міської територіальної виборчої комісії Хмельницького району Хмельницької області, а в разі його відсутності чи неможливості виконання ним своїх повноважень, його заступника не пізніше, ніж на наступний день після сформування нового складу Старокостянтинівської міської територіальної виборчої комісії Хмельницького району Хмельницької області вжити заходів щодо повідомлення згідно з пунктом п'ять дев'ять роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у місті, сільських, селищних рад, сільських, селищних, міських голів, затвердженого постановою Центральної виборчої комісії від двадцять восьмого жовтня двадцятого року номер чотириста тридцять чотириста тридцять три Бурлакова, Нинник та Круторогого про визнання їх обраними депутатами Старокостянтинівської міської ради Хмельницького району Хмельницької області в єдиному багатомандатному виборчому окрузі відповідно від Хмельницької територіальної організації Радикальної партії Олега Ляшка, Хмельницької обласної організації політичної партії «Наш край» та необхідність подання до територіальної виборчої комісії для реєстрації їх депутатами документів, передбачених Виборчим кодексом України з урахуванням указаного роз'яснення, а також щодо наслідків неподання таких документів. Копію цієї постанови пропонується надіслати Старокостянтинівській міській територіальній виборчій комісії, а також Хмельницькій територіальній організації Радикальної партії Олега Ляшка, Хмельницькій обласній організації політичної партії «Наш край» і також Старокостянтинівській міській партійній організації політичної партії «Наш край». І цю постанову пропонується оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Повний текст постанови прошу додати до стенограми засідання. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. п'ятнадцять за, одноголосно рішення прийнято. Наступне, друге питання порядку денного про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Аухатівна. Прошу.
Шановні колеги, до Центральної виборчої комісії надійшли заяви голови Герцаївської міської територіальної виборчої комісії Чернівецького району Чернівецької області та члена Роменської районної територіальної виборчої комісії Сумської області про складення ними повноважень членів вказаних виборчих комісій. Також комісія отримала подання від місцевих організацій політичних партій про зміни у складі територіальних виборчих комісій і подання про включення до складу Львівської обласної територіальної виборчої комісії особи, замість тієї, повноваження якої достроково припинено було на одному із попередніх наших засідань. Колеги, всі документи були перевірені, опрацьовані, враховуючи те, що суб'єктом подання осіб, від яких надійшли заяви, була політична партія, місцева організація політичної партії «Опозиційна платформа за життя», діяльність якої припинена в судовому порядку. Сьогодні комісія пропонується розглянути всі документи та прийняти таке рішення щодо внесення змін, внести зміни до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, згідно до дев'яти додатків. Додатки завізовані куратором відповідних регіонів. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копії цієї постанови разом з належним додатком надіслати Київській, Львівській, Одеській, Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернівецькій обласним військовим адміністраціям, Київській міській військовій адміністрації, а також особам, які подали заяви. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. п'ятнадцять за, одноголосно рішення прийнято. І останнє, третє питання порядку денного нашого сьогоднішнього засідання – це питання про внесення змін до антикорупційної програми Центральної виборчої комісії на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять третій роки. І це питання доповідає член комісії Любченко Павло Миколайович. Прошу.
Шановні колеги, постановою Кабінету міністрів України від четвертого березня дві тисячі двадцять третього року номер двісті двадцять була затверджена Державна антикорупційна програма на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки. В цій програмі виконавцем чи співвиконавцем визначено Центральну виборчу комісію. Тому, відповідно до статей вісімнадцять, вісімнадцять прим, вісімнадцять значком два, статті дев'ятнадцять Закону України про запобігання корупції, також керуючись статтями Закону про Центральну виборчу комісію, пропонується внести зміни до розділу першого антикорупційної програми Центральної виборчої комісії на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять третій роки, затвердженої постановою Центральної виборчої комісії від третього Червня дві тисячі двадцять першого року номер двісті дев'ятнадцять з змінами, внесеними постановою Центральної виборчої комісії від шістнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року номер двісті сімдесят один, виклавши абзац тридцять шостий в такій редакції: для забезпечення виконання заходів, передбачених Державною антикорупційною програмою на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки, затверджено постановою Кабінету міністрів від четвертого березня дві тисячі двадцять третього року номер сто двадцять, у комісії розробляється та впроваджується план реалізації заходів Державної антикорупційної програми на дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять п'ятий роки, виконавцем чи співвиконавцем яких визначено Центральну виборчу комісію. Копію цієї постанови надіслати Національному агентству з питань запобігання корупції. У разі прийняття цю постанову оприлюднити на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Прошу підтримати даний проект постанови. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Немає запитань. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також нема бажаючих, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з третього питання порядку денного. Хто за, прошу голосувати. п'ятнадцять за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали порядок денний нашого сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь в підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошено закрите. Закритим. Наступне засідання буде скликано в разі необхідності.